Всім привіт! Ось сьогодні настав час, коли я вам хочу розповісти про цей велосипед. Я ним володію вже з початку лютого минулого року, тобто пройшло вже більше року, і на спідометрі чи одометрі його зараз вже більше 1200 кілометрів. Він йде в двох кольорах, і це чорний і білий. Я обрав саме білий колір, так як він мені більш сподобався. При купівлі даного велосипеда я його отримав без крил, без заднього багажника, без ось цього дзеркала. Дзеркала не було, сигналізації не було. Ось тут я вже встановив сигналізацію додаткову.
І не було цього шолома, звичайно ж. Потім в процесі, поки я їздив, я прикупив ці два крила. Це крила не оригінальні, вони дешевші, проте повністю повторюють ті ж самі характеристики, що і оригінальні крило. Задній багажник теж не оригінальний, проте він тут теж доволі класно зайшов. Купив ще сумку, потім купив дзеркало. Дзеркало одне, тому що інше нема де встановити. І купив шолом та сигналізацію. Ось це пульт цієї сигналізації. Зараз я вам її продемонструю, як вона спрацьовує. Треба ввімкнути. Ось вмикаємо. І тепер ставимо на сигналізацію. Все. Ось стоїть на сигналізації. Відповідно, знімаю. І процес повністю такий самий, як і на автомобілі. Тут є кілька варіантів підсвітки, коли їдете вночі, або повністю вимикається. Також дана фара працює як стоп. Коли ви нажимаєте на гальма, якийсь там процес проходить, я не знаю, який саме, і велосипед сигналізує, що я притормажую. Так, що за цей час я зробив, що мені сподобалось, що мені не сподобалось. Значить, рама тут класна. Дивіться, як тут зроблені всі шви. Шви всі дуже добре проварені. І рама зроблена із сталі, щоб ви знали. Він важить, до речі, 35+. І це, ну, я важу 65, він важить 30+. Зараз з цими крилами, доробками, мабуть, всі 35. Значить, у ньому йде, ось тут у нього включається світло, це сигнал, це бортовий комп'ютер. Далі це місце, де ви можете розмістити свою мобілку. Ось сюди ставити, вона захлопується. Тут USB роз'єм, ви можете свій гаджет підзаряджати. І далі система Shimano на 7 передач. Це вниз, ось ця кнопка передачі вверх. Є ручка газу. Ось. Хто не знає, є ручка газу. Даний велосипед повністю складний. Він складається ось тут, відкривається, прокручувати можете руль як хочете. Далі ось тут Ви цей клапан відгинаєте, піднімаєте наскільки хочете руль, проте підняття руля обмежено ось цими дротами. Вище, чим ось ці дроти, зараз натягнуті, ви підняти не можете. І у деяких випадках, особливо для високих людей, це буде незручно. Далі йде ось цей клапан. Він відгинає, так само ось відгинається. І руль тоді складається ось тако на бік. І далі рама. Так само ось тут відкривається. Доволі важка застібка, важко її відкривати. Це сюди, на себе. І зараз постараюсь вам показати, що в результаті. Ау. Це найважче, що є в цьому велосипеді. І далі у вас ось відкривається місце. Це є батарея. А ось це є тут контролер. А знизу ось розміщений ключ. Цей ключ блокує батарею та вмикає батарею для того, щоб ви могли їздити. Ось так воно закривається. Просто. А, до речі, ось це я поставив знову ж таки сам, тому що тут настільки близько цей клапан зачиняється, що він пошкодив би раму. І я ще взяв ось таку заглушку. Я її встановлюю ось тут, тому що чомусь не продумали китайці і не прикрито місце для зарядки. Хоча є варіанти, коли місце ось це прикривається. Ну, в даній комплектації чомусь йде без цього. Так, далі складні педалі. Ось. Також ось це є датчик хола. Він контролює, наскільки ви прокрутили педалі, і відповідно дає знати, чи вмикати двигун, чи не вмикати. Двигун. Ось двигун тут знаходиться ззаді. Він на 500. Ось тут, якщо подивитися, він 5 Вт 36 вольт, тобто 500 ваттний. Іде система ззаді зірочок також Shimano на 7 передач. Ну, якщо ви хочете їхати повністю без батареї, то це дуже важко. Колеса великі, 4, 20 і ширина 4. Вони м'які, проте вага велосипеда говорить сама за себе, і в процесі дуже важко потім крутити без батареї, коли вона особливо сідає. І ось це пара основна. Зараз покажу вам, на що здатний бортовий комп'ютер S866.
Ага. Для того, щоб він запрацював, потрібно провернути ось цей ключ. Ключ провертаємо і зараз ось батарея вмикається у нас. На ній, ось бачите, 1206 км зараз перемикається. Це за сьогодні, от, з моменту, коли я ввімкнув камеру, з моменту, коли я ввімкнув от, ключ на старт 0 км поки що. Далі, скільки вольт зараз батарея має, 36,3. Далі ось час пішов з моменту, коли я вмикаю. І знову вертаємось на те, який загальний пробіг. Якщо ввімкнути ось ці дві камери, одночасно кнопки, ми попадаємо в меню і далі меню перемикається, і ви можете тут налаштовувати різні параметри. Якщо ви тільки перестаєте це робити, комп'ютер це все запам'ятовує і повертається до попередніх параметрів. Характеристики, як що саме робити, я не буду розказувати, тому що це все ви можете подивитися на YouTube. Зараз я хочу вам розповісти про те, які плюси і мінуси даного велосипеду. Значить, тепер про плюси і мінуси даного велосипеду. Одразу, як тільки я його придбав, я стикнувся з такою ситуацією, що приїхав до батьків, буквально було перші кілометри, і він перестав вмикатись. Я відразу зайшов до батька в гараж, ми відкрили місце батареї, потрогали батарею, потім прийшлося в результаті відкривати ось тут 4 гвинта і доставати контролер. Коли ми його достали, там на основних дротах, які йдуть з батареї, силові, так скажемо, було окислення. Прийшлося те окислення шкуркою зачистити. Потім я під'єднав все на місце і знову поїхав. Далі тут доволі незручно знаходиться ось цей ключ, він знизу. І коли ви приїжджаєте десь, припустимо, на цей, до магазину, цей ключ виймаєте і потім починаєте цілити, тому що тут не видно, як його поцілити. І до того ж він постійно знаходиться в такому місці, де під коліс, особливо якщо без крил, вся грязюка летить ось тут. Ось тут йдуть основні дроти, які входять в контролер. І от я не знаю, як поведе цей велосипед, якщо їхати постійно у воді. Я, в принципі, його ще не разу по воді не використовував, лише в суху погоду, проте не знаю. Далі, що я робив в цей період? В цей період я змащував цепку. Цепку я змащую парафіном, для того, щоб вона не ржавіла і Не заїдала тут система Shimano. І спочатку, як тільки я велосипед придбав, то ця цепка була суха. І вийшло так, що переключення йшло з деякими запізненням, в результаті чого такі тріски відчувались. Потім, коли я її змастив оцим парафінчиком, все це минулося, і тепер легенько передача переключається що вверх, що вниз. Причому з заводу все налаштовано класно і вам не потрібно регулювати ось сюди, до цього механізму лізти не потрібно. Тут налаштовано перемикання так, що все проходить ідеально. Просто треба було мені змастити ось цей цепок, щоб покращити його їздові якості. Далі тут йдуть гальма дискові. Спереді і ззаді вони ідентичні, проте не гідравлічні, а на тросиках. І чомусь так, що задній починаєш гальмувати, він буквально перші метри все ідеально, потім починає вібрувати і пищати. Передній при цьому гальма працюють ідеально і цього писку не створить. Правда, я їх вже раз підтягував, ось цей дротик тут, цей тросик, просто чуть відкрутив ось цей гвинт і підняв ось так догори саму систему гальмування для того, щоб ось тут був запас ходу на гальмування. Так як спочатку, коли тільки прийшов з заводу цей велосипед, нажимав на гальма, вони впирались в ручку і повністю гальма не змикалися. Ну, наскільки цих гальм хватить, я також не знаю. Ось вони ось так гальмують. Далі протягом цього періоду мені ще прийшлося дотягувати, тут іде підшипник, і з часом я помітив, що руль ходив. Руль ходив. І я ось тут відкрив цей клапан, руль опустив, і тут є регульовочний гвинт. Я його чуть підтягнув, зажав, і на цим все закінчилось. Далі, які ще в мене були питання? Основною проблемою стала батарея. Про це я зніму конкретне відео. Діло в тім, що зараз я знаходжусь з батареєю на обкатці. Буквально кілька днів прийшла мені нова батарея, перепакована. Тут стояла батарея на 10,5 ампер, зараз стоїть там батарея на 13 ампер. І от я отримав її 3 дні назад. Вчора перший раз зарядив не повністю, для того, щоб її поступово давати розгон, як то кажуть, ємності. І вона прийшла до мене, було 34 вольта, я її зарядив до 36, і зараз от я проїхав поки що 6 кілометрів.
Так, далі, що за цей період? За цей період найбільший моя відстань була, це десь кілометрів 55. Це в два боки. Було на цім шляху три підйоми. Підйоми я проходив повністю на газу. На невеликих підйомах використовував асистент, а от на прямих відрізках шляху я повністю все кручу своїми ногами без використання будь-яких допоміжних систем. І це все було на старій батареї. І що сталося? Перших півроку все ніби було класно. Потім в один із моментів я зарядив батарею, подивився, поставив її на телефон, ой, вибачай, поставив її на велосипед, подивився, зарядка 39,2. Хоча до цього постійно видавала зарядку 41,5, 41,6 вольта. Я не звернув на це увагу, поїхав. І от я проїхав буквально кілометрів 20-25, і в мене велосипед під час руху вирубає. Я не придав спочатку цьому значення, відключив, знову вмикаю ключ, вмикаю батарею, здається, запрацювало. Лиш починаю їхати, буквально кілька метрів, знову в мене все вирубає. В результаті приїжджаю додому, дивлюся, а батарея показує 34,5. Тобто раніше вона у мене розряджалась до 31 вольта, а зараз 34,5 вольти і вже відключилась. Почав шукати в інтернеті, що тут може бути. В результаті дійшов висновку, що це все проблема із-за батареї, так як деякі просіли її окремі елементи. Знайшов того, хто мені знайшов того, хто згодився її відбалансувати, проте, побачивши ряд роликів, я дійшов висновку, що сам це зроблю. Достав ту батарею, вскрив її, відкривається вона доволі простенько. Дістав звідти саму батарею, почав там іде БМС плата пасивна, тобто вона не підтримує зарядку окремих елементів, вона лише контролює загальний стан батареї. І, значить, коли відключив цю БМС-плату і почав провіряти на кожнім елементі, який вольтаж, вийшло, що перший і дев'ятий ряд, здається, були набагато меншої ємкості, ніж всі інші. І в зв'язку з цим батарея відмикалась раніше. Купив я спеціальний зарядник, це така платка невеличка, вона коштувала копійки. Під'єднав її до конкретних елементів, які просіли. Пішло у мене на це по 3, майже 4 дні, тому що ця плата дуже грілася, яку я придбав. Придбав їх три, дві під час цього згоріли. Не витримали лихої долі, скажімо так.
І в результаті я зарядив ці окремі елементи, встановив все назад, запакував, підключив до зарядки. Вийшло в мене 40 вольт. 40, 45. 45 вольт. А по самих елементах, коли я після балансування перевіряв вольтаж, то вийшло у мене 4,2. І, значить, я вирішив, що цього буде достатньо. І в результаті проїхав ще так 2 місяці. І вийшло, що підійшла зима, холодно стало, я в таку погоду не їжджу. І я просто забрав батарею з велосипеда, велосипед заніс у коридор, батарею заніс у хату. Один раз за 3 місяці я заряджав, і потім вже весною, буквально скільки, 2 неділі назад, я вирішив прокататися на велосипеді. Вставляю батарею, вмикаю комп'ютер, комп'ютер ввімкнувся, лише починати їхати, батареї вирубуються. Один, другий, третій раз. Побачив ролик одного з блогерів, який показував, як сам перевірити, чи це батарея, чи ні. Просто-напросто береться блок живлення на зарядці, вставляється в батарею, вмикається комп'ютер бортовий, піднімається заднє колесо і даєте навантаження. Якщо при цьому мотор не вимикається, значить 100% батарея. Якщо вимикається, тоді може бути датчик хола, контролер, ще тут ряд інших проблем. Ну, вони виникають дуже рідко, до речі. Я так і зробив. В результаті вийшло, що від блока живлення нічого не вимикалось, а от як тільки я батарею в автономне плавання, як то кажуть, відправляв, цей велосипед відмикався. В результаті прийшлось мені віддавати дану батарею на ремонт, і я вам це покажу в окремому відео, щоб тут вас не затримувати. За результатами, як ви бачите, 1220 км вже. Велосипедом в цілому я задоволений, і він мені приносить лише радість. До того ж, це доволі така хайпова річ, і от де б ви не з'явилися, куди б я от не їхав, завжди куча питань, куча поглядів. Всім цікаво, тому що це все ще транспорт майбутнього в наших краях. І, значить, відстань, яку я на старій батареї проїжджав, получалося з ручки газа, це було 15-20 км максимум, хоча по завіренням виробника, це мало бути до 45. Тим паче я важу 65 кг, вага невелика для мене, ну хоча б 35 км я мав проїжджати. Цього я ніколи не проїжджав. Якщо з ручкою в асистенті, то виходило десь до 35-40 км. Ну, але я в основному їздив тільки під гору в асистенті, а на прямих я намагався їхати педалюванням без асистента. Так що вийшло, що дана батарея, певно, була з браком ще й з самого заводу. До того ж, коли я придбав цей велосипед, батарея, дата виготовлення самої батареї була роком раніше. Тобто велосипед йшов 2022 роком, а сама батарея на нім стояла ще від травня 2021 року. Тобто сюди запакували батарею стару, доки цей велосипед продався, получалося, що вона поступово втрачала свою ємкість і далі до мене прийшла, я її зарядив відразу, але, певно, щось пішло, як то кажуть, не так. От такі то справи, і цей мій огляд на даний велосипед найправдивіший, тому що всі огляди, які є про цей конкретно велосипед, вони лише в основному блогерів, які, я так зрозумів, проплачені. Якщо подивитися їхні огляди, то все взагалі ідеально і вам нічого абсолютно робити не треба. Ось цей тримач для телефону. Я коли їхав на далеку відстань і не знав, де що знаходиться, сюди ставив просто свій телефон, вмикав навігатор і їхав по ньому. Ось він знизу ось так розкладається, зафіксується і ось на цих лапках і тут тримається. Проте вийшло так, що я їхав по місцевості, ну ніби такі, як тут, можливо, ще було ряд з камінням, і поступово ось ця площа, ця річ у мене сповзала вниз. В результаті мені прийшлося піджати ось цю гаєчку. Коли її піджав один раз, піджав другий раз, ось тут у мене з цього боку, зараз я вам покажу. В результаті ось тут у мене тут ішов пластмасовий штир, він просто-напросто зламався. Прийшлося доробляти. Я стягнув двома хомутами, а сюди вставив тоненький стальний гвинт, який знайшов, і тут його заклепав. В результаті в мене поки що проблема зникла.
Більше ніяких нюансів з даним велосипедом я не мав. Якщо на нім їхати, то тут не вистачає, звичайно, амортизації. От у ADO A20 тут є такий амортизатор, він спасає. Тут цього амортизатора нема, тут все жорстко, лише є передній амортизатор. Проте, певно, із-за того, що я залегкий для нього, то цей амортизатор не дуже той працює. Бачите, наскільки він буквально 1 см туди-сюди рухає. І так як я залегкий для цього велосипеда, я просто на нім зверху скачу і виходить лише за рахунок коліс відбувається хоч якась амортизація. Оце якби теж мінус. І треба бути дуже обережним в поворотах, тому що за рахунок того, що шини тут широкі, він важкий. Було на перших моментах у мене в поворотах мене виносило назовні повороту цього, я чуть не звалився. Тепер, коли я заходжу в повороти, я як на скутері, як на мотоциклі, маю трохи нахил в сторону повороту, і в результаті вже мене не зносить і все відбувається класно. Так що будьте уважні. Основний мінус для мене поки що його вага. Особливо, якби прийшлося його складати, кудись його відносити, то я не знаю, це для мене би було напівшоковий стан, тому що він для мене заважкий. До того ж, зараз батарею переробили, і з попередньою батареєю додавалося ще десь кілограма півтора-два. Тому що елементів тут більше, вони важчі. І вийшло, ну, з цими крилами, з цим всім, мабуть, за 35 кілограм він важить. Ось такі то справи. Думаю, мій відгук про даний велосипед буде вам корисним і дійсно принесе вам якийсь реальний відгук, скажімо так, і згідно якого ви зможете для себе вирішити, чи вартує до уваги велосипед цей конкретно, та й взагалі електровелосипед, тому що періодично його батарея приходить у стан, коли потрібно її міняти, а це найдорожчий елемент цього велосипеду. Всім па-па!